Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і в цьому відео я хочу розказати, як грати за скірк. Як працює Єшка скірк? Чому вона не накопичує ультімейт? Чому вона постійно вмирає? Кого взяти у загін до скірк? Які артефакти та зброю обрати? Дуже часто бачу питання, що люди не можуть розібратись, як грати за скірк, тому я вирішила записати цей гайд, який, я маю надію, допоможе вам розібратись з цим персонажем. Скірк має два режими гри, я їх називаю скірк у стійці та вибухова скірк. І вам треба обрати, у якому режимі ви хочете грати, бо обидва використовувати одночасно не вийде. Давайте спочатку спробуємо розібратись з механіками, які допоможуть отримати максимум шкоди від скірк. По-перше, для того, щоб отримати максимальний потенціал від цього персонажа, з нею у загін необхідно брати тільки кріо чи гідро персонажів, так як скірк отримує баф шкоди від кожного кріо чи гідро персонажа у загоні. І найголовніше, недостатньо просто взяти кріо чи гідро персонажів у загін для отримання бафу, його треба ще й активувати. Тож розповідаю, як це зробити. Перед тим, як розпочати атаки скірк, треба вдарити ворога по черзі кожним персонажем, який є у загоні зі скірк. І обов'язково зробити це елементальною шкодою, так як атаки фізичною шкодою не діють. За кожен удар ви отримаєте стаки, саме їх наявність впливає на відсоток приросту до шкоди, який зробить скірк. Один стак 110%, два стаки 120% і три стаки 170%. Під час кожної атаки ви побачите над головою персонажів символи, схожі на клинки. Коли їх три штуки, це означає, що максимальний баф скірк активований. Для активації бафу необхідні саме кріо та гідро атаки. Як я і сказала до цього, атаки фізичною шкодою не діють. Ще одна механіка, яка допоможе нам вижати максимум шкоди від скірк, це дикі розломи, або я їх називаю просто рифти. Коли ви викликаєте кріореакцію, на полі бою виникають рифти. За кожну кріореакцію ви отримаєте один рифт. Одночасно може існувати до 3 рифтів на полі бою. Чим більше рифтів ви зробите, тим більше відсотків бонусу шкоди ви отримаєте при їх використанні. Ці рифти можна використати трьома шляхами. І на цьому етапі ми переходимо до двох режимів гри за скірк, в яких вона може використати ці рифти. Перший режим – вибухова скірк, режим, у якому ви граєте за скірк через вибух стихій.
Варто зазначити, що вона не використовує звичайні часточки енергії для накопичення ультімейту, як інші персонажі. Замість цього вона має механіку зміїна хитрість, яка заміняє її енергію. Для вибуху стихій скірк має накопити 100 одиниць зміїної хитрості. Зміїну хитрість можна отримати двома шляхами – від затискання єшки або при поглинанні рифтів з поля бою. За довге затискання елементального скіла скірк отримує 45 поінтів зміїної хитрості, а також переходить у режим швидкого пересування приблизно на 3 секунди. Після закінчення дії швидкого пересування почнеться кулдаун скіла, тривалість якого 8 секунд. В умовах бою можна пришвидшити цей процес і не використовувати швидке пересування. Його можна припинити стрибком чи перемиканням на іншого персонажа. Також одиниці зміїної хитрості можна отримати при поглинанні рифтів. Якщо рифти є на полі бою, довге затискання єшки додасть нам 45 одиниць зміїної хитрості плюс 8 одиниць за кожен поглинутий рифт. Тож для повного відновлення 100 одиниць зміїної хитрості для вибуху стихій скірк знадобиться 2 затискання єшки і 2 рифти на полі бою. Отже, ми дізналися, що у режимі вибухової скірк при поглинанні рифтів вона може отримати поінти для поповнення енергії ультімейту. Другий режим – скірк у стійці. При швидкому натисканні елементального скіла скірк переходить у спеціальну стійку, у якій вона отримує 45 одиниць зміїної хитрості і кріоінфузію. Всі її звичайні атаки починають бити кріошкодою замість фізичної. Коли скірк знаходиться у стійці, ви бачите, що вона поступово витрачає одиниці зміїної хитрості. Як тільки енергія спливе, дія стійки закінчиться. Варто також зазначити наступне. У випадку, якщо ви перейдете у режим стійки, коли у скірк буде заповнена шкала енергії ультімейту, який з анімацією, після закінчення стійки всі одиниці зміїної хитрості будуть використані, тож вибух стихій зникне. Тому ці два режими несумісні. Ви або можете використовувати вибух стихії з анімацією, або стійку. Також при переході скірк у стійку змінюється позначка її ультімейту. Назвемо це фейкова ульта. Ця ульта не наносить шкоди і не має анімації. То що ж вона робить? При використанні фейкової ульти скірк поглине з поля боя існуючі ріфти і отримає бонус шкоди. Якщо рифти відсутні, базово вона отримає тільки 8% бонусу. Кожен рифт, який вона поглине, додає їй по 4% бонусу шкоди. Після поглинання одного рифта скірк буде мати 12%, два рифти 16% і три рифти 20% бонусу.
За допомогою рифтів ви також можете подовжити дію стійки. Для цього треба поглинати нові створені рифти від реакцій, використовуючи заряджену атаку. Коли скірк знаходиться у стійці, заряджена атака поглине рифти і додасть по 8 одиниць зміїної хитрості за кожен рифт і подовжить час її знаходження у стійці. Якщо ви хочете отримати від скірк максимум шкоди в цьому режимі, вам необхідно спочатку активувати її баф, використовуючи гідро та кріо атаки іншими персонажами у загоні, також створити 3 рифти на полі бою за допомогою кріореакцій, після цього перейти у стійку, активувати фейкову ульту скірк, щоб вона поглинула рифти, а далі б'єте ворога звичайними атаками з кріоінфузією, періодично поглинаєте нові рифти для подовження часу знаходження у стійці зарядженими атаками. А щоб ті нові рифти з'являлись, треба підтримувати накладання гідростатусу на ворога, щоб скірк створювала кріореакції, які дадуть нам ті самі рифти. Отже, сподіваюсь, ця інформація допомогла вам розібратись, як грати за скірк, які режими бою вона має і як поповнити її ультимейт. Який режим краще? На мою особисту думку, у режимі стійки скірк наносить більше шкоди, але який обрати, вирішувати тільки вам. А кого взяти у загін зі скірк? Так як скірк використовує тільки гідро та кріо персонажів для отримання максимального бонусу шкоди, на мою думку, її найкраща преміум команда – це Фуріна, Ескоф'є та Шаньхе. Хоча, якщо у вас є Фуріна та Ескоф'є, цього вже достатньо і в четвертий слот можна додати будь-якого іншого кріо чи гідро персонажа, і ваша скірк буде цьому радіти. Якщо ж Ескоф'є у вас немає, а є тільки Фуріна, в такому випадку відхилити всьому загону ХП, яке забирає Фуріна, здатна тільки Шарлота або Сіджвін, якої в мене немає. Тому я вважаю Шарлоту дуже гарною заміною Ескоф'є в якості хіла. Якщо ж ви навпаки маєте тільки Ескоф'є, але не маєте Фуріни, для накладання гідростатусу можна обрати Сенцю або Єлань. Їх ультімейти найкраще підходять для швидкого отримання результату і створення рифтів від реакцій Кріо та Гідро. У випадку, якщо ви не маєте ані Ескоф'є, ані Фуріни, шкода від скірк буде значно відрізнятись, бо вона не буде мати бафу шкоди від Фуріни, а також зрізання резистів до кріошкоди, яке дає Ескоф'є. Тим не менш, їй можна зібрати досить непогану free-to-play команду. Наприклад, Сенцю, Шарлота та Розарія разом зі скірк досить непогано закривають другу половину 12-го поверха наявної безодні. Але за умови, якщо у першу половину ви взяли набагато сильніший загін. Також є варіант використовувати на перший час гібридні команди при відсутності інших варіантів.
Візьміть скірк, ще одного ДД, якщо такий є у наявності, та два додаткові слоти. Обираєте гідро чи кріо саппортів, саб ДД або бафер плюс хіл. Яких персонажів можна взяти в цей ДД слот та у якому режимі грати за скірк? Такі персонажі, як Аято та Ганью, можуть використовуватись як on-field ДД, а також off-field sub ДД. Ви за них кидаєте ульту, вона б'є по області і накладає статус на ворогів, а ви в цей час перемикаєтесь на інших персонажів. При достатній кількості відновлення енергії в цих персонажів можна використовувати їх у ДД-слоті, а за скірк грати через режим стійки. А такі персонажі, як Аяка, Різлі, Невілет та Муалані, не можуть наносити шкоду із кишені, тому з ними можна грати у режимі вибухової скірк, накопичувати зміїну хитрість, а поки скіли скірк на кулдауні, набивати стаки та ріфти кріореакціями, щоб боляче вдарити ультою скірк. А яку зброю обрати для скірк? Звісно, Сігна – це ідеальна зброя для неї. Але я тестувала інші легендарні та чотиризіркові мечі. На мою особисту думку, після Сігни скірк найкращою альтернативою буде Сігна Аято та нефритовий меч. Із четвірок найкраще себе показав крафтовий меч із Фонтейну і івентовий меч Лихо Ешу. Але в останньому є умова – наявність щита для отримання бонусу атаки. Тобто, для того, щоб грати з цим мечем, вам необхідно забрати один слот у загоні під щитовика. З кріо та гідро персонажів це може бути Сітлалі, Лайла, Діона та новенький чотиризірковий персонаж Далія. А які артефакти обрати для скірк? Найкращі артефакти для неї – це сигнатурний сет «Фінал галереї глибин» та сет мисливця сутінкового двору. Але, щоб бонус від сету мисливця працював, вам необхідна фуріна у загоні. Особисто я не заморочувалась і одразу збирала для неї сигнатурний сет. На цьому все. Сподіваюсь, ця інформація допомогла вам розібратись з цією дівчинкою, і у вас не виникне питань щодо її використання. Всім па-па і до наступного відео!